Її борги міського бюджету міста Запоріжжя та комунальних підприємств. Вступне слово надається кандидату на посаду міського голови Запоріжжя Тишечку Віталію Володимировичу. Прошу.
Доброго дня, дякую. Хотів би на сьогоднішній прес-конференції наголосити та освітити наступні проблеми Запоріжжя не тільки для мешканців Запоріжжя, а й для всієї України щодо критичної ситуації, яка склалася з бюджетом нашого міста за останні п'ять років, а також за, на тему ефективності керування і управління комунальними підприємствами. Без перебільшення скажу, що наразі місто Запоріжжя знаходиться на межі колапсу. І якщо в найближчому майбутньому Запоріжжя не відмовиться без відповідального накопичення боргів, то місту загрожує банкрутство. Хочу нагадати, п'ять років по тому, коли діючий міська голова, діючий міський голова прийшов до влади, бюджет Запоріжжя був профіцитний. Близько чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень було на рахунках та лежало на депозитах. На сьогодні ситуація наступна. Місцевий борг на кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року міста Запоріжжя складав один мільярд двадцять шість мільйонів гривень. На грудень поточного року межа боргу установлена один мільярд чотириста сімдесят сім мільйонів гривень. Ця інформація міститься в рішенні Запорізької міської ради номер сорок дев'ять від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто за цей рік борг місцевого бюджету виріс майже на півмільярда гривень. Але це не межа. Згідно прогнозних показників бюджету на двадцять перший — двадцять другий роки, межа загального обсягу місцевого бюджету встановлена три з половиною мільярда гривень. І ось це вже пряма ознака банкрутства. До відома зазначу, що бюджет Запорізької області складає чотири і вісім мільярда гривень, а граничний борг міста Запоріжжя три і п'ять. Ситуація, яка виникла, вона взагалі, знаєте, трохи парадоксальна, тому що Запоріжжя – це центр, індустріальний центр України. У нас багато підприємств, котрі працюють з прибутком, сплачують податки в місцеві бюджети. Але, з іншого боку, наше місто зупинилося в розвитку і зараз знаходиться на межі банкрутства. Я згоден з тим, що муніципальні кредити потрібні, але на розвиток певних критично соціально-економічних програм. І в Запоріжжі, в Запоріжжі є ресурс, є потенціал, але він не розкрит, тому що причиною це є корупція в органах місцевої влади та неефективні управлінські рішення. Так, є два кредити на суму шістсот мільйонів гривень, котрі ми будемо погашати до двадцять четвертого року, котрі взяти під дев'ятнадцять і п'ять відсотків річних. Ще два кредити на суму п'ятсот мільйонів гривень, котрі будемо повертати до двадцять п'ятого року. Вони взяті під сімнадцять і п'ять річних. Нагадаю, що облікова ставка ен бе у на сьогодні складає лише шість відсотків. І одне запозичення п'ятнадцять мільйонів євро ми будемо повертати до сорок першого року. За п'ять років діюча влада Запоріжжя взяла борги, повертати які нам наведеться найближчі двадцять років. Це неприпустимо.
Дякую.
Дякуємо, Віталію Володимировичу. Слово надається наступному спікеру, кандидат у депутати Запорізької міської ради Єфіменко Денис Вадимович.
Доброго дня. Хочу поділитися зі вами своєю люттю. Міжнародний аеропорт Запоріжжя є один із найпроблемніших активів міста, насамперед через системну корупцію. Але саме в цей об'єкт команда нинішнього мера вкладає гроші, взяті в кредит. Гроші, які потім кудись втрапляються або недолуго використовуються. Лише за останні три роки було відкрито чотири кримінальні справи. Остання у двадцятому році відкрита Національною поліцією у Запорізькій області за статтею сто дев'яносто першою. Йдеться про двісті тринадцять мільйонів гривень. Податкова служба оштрафувала аеропорт ще на три з половиною мільйони гривень за несплату податків. При укладенні договорів на будівництво та ремонти йде постійно збільшення цін, наприклад, на сотні або навіть на мільйони тисяч гривень. Наприклад, при будівництві нового терміналу сума збільшена на чотириста двадцять сім тисяч гривень, а це майже півмільйона. Аеропорт, аеропорт провів повторний ремонт аеродромного покриття, і це нанесло збитки міському бюджету на двадцять мільйонів. З сімнадцятого по двадцятий роки була проведена перевірка фінансово-господарської діяльності аеропорту, яка виявила е, дуже суттєві похибки. Керівництво аеропорту постійно втручалося, не надавало документи або надавало неправдиву інформацію. Команда чинного мера разом з керівництвом аеропорту недолуго використовують гроші, взяті в кредит. А водночас сума по кредитним заборгованостям і виплатам вже майже перевищить прибуток самого аеропорту. За два роки аеропорт, аеропорт ні разу не здійснив фінансовий план. У минулому році він зменшив його на двадцять відсотків. У першому кварталі двадцятого року його прибуток чистий склав двадцять чотири мільйони гривень. Це на тридцять відсотків менше плану. Водночас виплати за кредитними договорами складають сто тринадцять мільйонів грошей на рік. Де аеропорт візьме ці гроші? Невідомо. Довгий час аеропорт не платив навіть відсотки, і сума вже збігла двох мільйонів. І ще одне. Аеропорт може не тільки стати банкротом і втратити своє майно. Забезпеченням за кредитними договорами є майно іншого комунального підприємства, а саме футбольного клубу «Металург», наша з вами Славутич-Арена. Дякую.
Дякуємо за ваш виступ. Слово надається наступному спікеру, кандидату у депутати Запорізької міської ради Гіренку Олексію Володимировичу.
Шановні друзі, доброго дня. Я вам щиро дякую за те, що знайшли час та прийшли на сьогоднішню прес-конференцію. Перш за все, я хотів би зазначити, що дійсно ситуація, яка відбувається в нашому місті, вона загрозлива не лише для нашого міста, вона демонструє, що може відбуватися, коли до влади на містах приходять корумповані люди. Дійсно, досить парадоксальна ситуація полягає в тому, що одні з найбільших платників податків в Україні знаходяться у місті Запоріжжя. При цьому місто Запоріжжя йде цілеспрямовано, на жаль, до банкрутства. Дійсно, іноді міська влада змушена йти на кредити, але у Запоріжжя насправді немає цієї потреби, якщо б влада демонструвала відкритість, відсутність корупційних змов та бажання вирішувати проблеми громади. На жаль, так сталося, що сьогодні наше місто бере кредити під, звертаю вашу увагу, дев'ятнадцять з половиною відсотків річних, сімнадцять з половиною відсотків річних, незважаючи на те, що облікова ставка ен бе у постійно зменшується і складає лише шість відсотків. Тобто ми можемо казати про те, що громаду нас, Запоріжжя, грабують за наші власні кошти. Тобто місто повністю йде у досить хибному напрямку. І для вирішення цієї ситуації потрібні кардинальні зміни для міста. Потрібна якісна професійна управлінська команда та бажання бути відкритими, проводити чесні торги та думати в першу чергу не про об'єкти, на яких можна щось, а, корум-, а, щось заробити, а про потреби людей, які найважливіші. Тому за п'ять років діяльності теперішнього міського голови наше місто наближається до стану банкрутства. За що прийдеться, за ці борги прийдеться відповідати не лише нам, а нашим дітям. Тому закликаю вас зробити правильний вибір та підтримати на виборах до, до міської, до міської ради та міського голову Віталія Тишечка. Дякую за увагу.
Дякуємо за ваш виступ. Для підведення підсумків нашої конференції слово надається Тишечку Віталію Володимировичу. Прошу до слова.
Да, дякую. Враховуючи вище наведене, ми підготували та направили заяву до Генерального прокурора України щодо порушення чинного законодавства діючим міським головою Запоріжжя Буряком Володимиром Вікторовичем. Громада міста також подає колективний цивільний позов до міського голови Запоріжжя та інших посадових осіб Запоріжжя щодо відшкодування матеріальних збитків, які нанесені нашому місту шляхом прийняття ними неефективних управлінських рішень. Нагадаю, що статтею двісті одинадцятою Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність за видання нормативно-правових актів, що зменшують надходження бюджету або збільшують витрати бюджету всупереч закону. Видання службовою особою таких нормативно-правових актів карається штрафом або виправними роботами на строк до двох років, або ж обмеженням волі на строк до п'яти років. В нашому випадку прийняття рішень про оформлення кредитів збільшило витрати бюджету міста на суму відсотків, які по ним будуть сплачуватись, а саме на понад двадцять два мільйона гривень. Вчинення значного діяння порушує принцип збалансованості бюджетів, а саме пункт два, частину першу статті сьомої Бюджетного кодексу України. Підготовлена нами заява вже сьогодні передана до Генеральної прокуратури та в Президенту України для прийняття відповідних рішень і притягнення до відповідальності посадових осіб міста у рамках чинного законодавства. Хочу наголосити, що ці підписи, котрих вже більше тисячі двохсот, ми зібрали менш ніж за три дні при опору і супротиву місцевої владі. Ми це зробили менш ніж за тиждень. Посадові особи, котрі причетні до розграбування міського бюджету Запоріжжя, повинні понести відповідальність перед людьми і перед законом. Дякую.
Дякуємо Віталію Володимировичу, дякуємо нашим спікерам та присутнім у залі. Наша конференція завершена.